Писав Тарас вірші доволі, незламністю корив добро. Йому вклонялися тополі, його боялось панське зло. Його слова та сповідання приміром кожному із нас. Терниста доля крізь визнання, цінніше золотих прикрас. Зібрав і біди, і печалі, залежність, спокій, вдачу й біль. Рядки його в далекі далі показують на ясну ціль. Лишень одну він зірку бачив, прекрасну українську путь, де вольна кров його юнача писала справжню нашу суть. Ніхто так не любив до нього водойми рідного Дніпра, степи, лани, ліси та луки вкраїнської весни жита. Він знав, де правда і де воля. Він розумів, що ми народ. Вплелась в коріння його доля, здолала сотні перешкод. І ось тепер слова Тараса, доби славетної слова, незламності відверта маса, що віру в себе нам дала.